Я так довго робив той кунілінгус, що вже наступив ранок і не треба було вмиватися, розумієте? Моє обличчя було збабчене, як після ванної просто, знаєте. Я так довго робив цей кунілінгус, що я вже був часть команди, часть корабля, знаєте. Я був як Моніка в «Друзях», бляха, з цією з індичкою на голові, отако я бігав. Якби я був пес, та піська би зажила так довго її лизати, розумієте? Генпрокуратура би мені позаздрила: ніхіра собі ти глибоко копаєш, Олег. Весь цей час мій пісюн стояв тільки того, щоб побачити, получиться мені чи ні. Отако. Тримай за тебе кулачки, чи що там в мене, давай. І в підсумку моя дівчина спокійно так, без депресії, каже: «Олег, лишай то. Нафіга ви писати такі таблетки від депресії, щоб депресія була в мене, бляха, нахуй! Мені, до речі, подібні таблетки рекомендували купити, я їх не взяв, бо думаю, ну нахер, ще я почну пити, двоє ляжемо під ковдрою, вдягнемо окуляри, включимо Портнікова. І такий: пам'ятаєш, як я тебе хуярив? Ух! Я був, але не зараз.